Шановні земляки, мої щирі вітання на каналі Житомир, чергова партія в шахи. Я Василь Головецький, мій партнер, відомий художник Василь Кондратюк. Василь Іванович, ми з вами тут давненько, вже кілька, можливо, навіть годин ріжемося.
Ну, да.
Так.
Да, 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 да.
І ось, коли сказали гарде, нападаю на вашу, на вашого ферзя, на королеву.
Мгм. Ба- Бачу.
Василь Івановичу, ви відомий художник, а я вам скажу, одна із моїх книг, кількох улюблених, бо друзів багато не буває і книг не буває багато улюблених. Герман Гессе, знаменитий німецький худо... письменник, лауреат Нобелівської премії, «Последнє літо Клінгзора», повістинка про художника Клінгзора. Просто потрясаюча річ. І тут є ось такі рядки про художника Клінгзора, останні дні його життя, коли він розкошував у творчості, у своїх картинах. Він е, жив завжди десятьма життями. Так пише Герман Гессе про художника Клінгзора. Скільки життів у художника? Скільки проживає, ну, плюс-мінус, можливо, художник, е, коли творить?
Ну, бачите, що якщо взяти від початку його народження, тільки як народився, тому що художниками теж народжуються, ними не стають.
Народжується?
Все-таки народжуються, я вважаю. От.
Хто дає оцей божий заряд, оцей акумуляторний чи який імпульс?
А хто дає <laughs> це? От, я думаю, що
Це від Бога, від...
от саме то і від Бога, ну і то, звичайно, що батьки.
від...
Ну, ну і оточення. Оточення. Треба жити, кажуть, щоб бути художником в такому оточенні, що дійсно все радувало, все дивувало.
Ну, е, правда, що кілька життів проживає художник, коли творить, що він проживе життя, зробив картину, ось е, церква, так, е, е, закінчив і ніби щось відмирає, ніби помирає всередині.
Ну да, то бачите, що це як письменник, що написав твір, сказав слово. От, і цим твором вони вже все. Друкують, він є. Так і художник написав твір, написав твір, вклав туди свою душу, свою енергетику.
І щось вже потім від...
От, і вже все. Тому що якось мені довелося працювати, ну, я просто про е, працю художника в одному із сіл. І ну, красивий пейзаж, річка, звичайно, наші поліські пейзажі. І десь години дві я писав роботу. І так підійшов до мольберта, відійшов. Ну, це не таке біля річки, якраз бабкин город був, там осока росла, травичка якась в області.
Це ж тут в області, так? Мій свій пленер, рідний пленер.
Да. Да. І туди-сюди топаєш, ходиш туди-сюди. І бабка потім прийшла, подивилася, каже, я бачу, що художника. От. Життя нелегке.
Багато проходить, протопає, поки...
Таку стежку, кажу, витоптать отут, говорить, за дві години. Говорить. Це не... Так що Не, не, важко його. Але разом з тим, що, ну, бачите, що хто для кого, для чого, я кажу, покликаний був. Було бажання. З самого дитинства, ну, просто був поштовх, мабуть, я вже так йду на, наперед, був поштовх, що
А який поштовх от у вас? От, як ви до такого життя дійшли, що постійно доводиться до мольберта і назад, що навіть вже бабця каже, ой, каторжна праця сину художника. Як ви е, дійшли до такого?
та як дійшло, це ну, післявоєнний десь період був, ну це п'ятдесяті роки. А крайня хата у нас, я вже один раз говорив на телебаченні, крайня хата була.
З крайньої хати більше видно, кажуть, бо видно і село, і видно туди, так що це дуже добре.
Да, і, а це якраз ближче до містечка. Тобто всі, всі йшли на базар. За п'ятнадцять кілометрів треба було в неділю.
І де, де це було, де це воно?
Це на Хмельниччині, е, якраз на межі Вінницької і Хмельницької області.
На Хмельниччині.
Ну, я з Хмельниччини. А на базар ходили. Це місто Явтушків Бар- Барського району, Барський район, місто Бар є таке ще. І туди ходили на базар. Ну і, звичайно, що ж ходили тоді? Тоді не було ніякого транспорту. Це все пішком.
Маршруток ще й по мені не було.
Маршруток не було. Не було. А треба було купити і сірники, треба було купити і газ. І от ідуть, кажуть, фронтовики вже, як мій батько, і його сверстники, куди? Туди. Ну, а там ідуть, зрозуміло, самою, що звідти йдуть, взяли, взяли.
Я поки, поки розповідаєте, я коника підтягую свого туди.
Ага, я зрозумів.
Я, бачите, куди я вже хочу?
Ну, я бачу, бачу.
Ви ж бачите?
Ага. І, і якраз вертаються з базару, ну, що на базарі побазарували, як фронтовики, вони любили випити по сто грам. Це не більше, але по сто грам треба було випити. І от вони взяли цю пляшину, зайшли в нашу крайню хату, щоб усім не телючитися в другу крайню хату. Розкуркували її, а ми з братом сиділи на печі. Тому, да, на печі, тому що якщо, у нас був такий закон, якщо зайшли старші люди в хату, ми не повинні вештатися там, що мало хто хтось погане слово скаже.
Двоє вас, так, у батьків, у батька.
То наше місце тільки на печі. Ми за фіраночкою сиділи, а нам дуже було інтересно. Ну, вони там чаркувалися і сільські вісті газети.
Ну, на, на печі, на, на печі місце теж дуже гарне було, дуже видно все зверху.
Ой, все видно, так, до самого горизонту. І газета була «Сільські вісті», і в мене дядько Дмитро, мій рідний дядько Дмитро, він на, буквально на, на, де вільне було не задруковано, він своїх друзів там робив шарж. І зробив цей шарж хімічним олівцем. І так влучно. Ці всі сміються, а мені ж інтересно, що ж він там робить, що ж він бачить щось рукою туди-сюди, раз, і все, і вже в характері та людина, він їм показує, вони сміються. Я думаю, ну швидше вже б ці дядьки з цієї хати вмоталися, бо мені ж так хочеться подивитися, а що ж там таке зробив?
Що ж він там таке? Однією лінією, однією.
Да, що там таке зробив? І коли вони вийшли з хати, я вхопив цю газету і сам задов... просто здивувався. Я був здивований тим, що такі можливості людини Як це все можна?
А в нього звідки, в дядька?
А в нього, ну, мабуть, що в нього теж якось від природи, бо тому що, не дивлячись на те, що він закінчив тільки сім класів до війни, але це, це на сьогоднішній день, мабуть, рівень університету.
Де хтось в роду вашому був?
Рівень університету, тому що він знав, знався досить гарно на літературі нашій, тоді радянській літературі, зарубіжній літературі. Він вмів говорити зі мною про любий твір. От, і, і досить велика бібліотека була в нього. Він завжди мені давав, каже, оце, Василю, почитай, це тобі буде інтересно, інтересно. І скільки ми з ним жили, ми, я завжди їхав до нього задоволений.
Добре, а потім уже, от коли е, в людини є, очевидно, хист, закладений Богом, природою, матір'ю, я не знаю ким. Це не мені дано зрозуміти, очевидно. Е, а художнє училище, там інститут, скажімо, художній чи е, такого напрямку, він дає, очевидно, щось.
Звичайно, що дає. Школа повинна обов'язково бути. І потім і художнє училище в Одесі, і потім Львівський інститут поліграфічне відділення графіки. То це, звичайно, що велика школа, і без цієї школи неможливо, тому що це те ж саме, що вчитися читати, не знаючи, що таке один, два, три, чи писати.
Я пам'ятаю, колись, коли я ще вчився заочно і коли я потрапив в Москві у Третьяковку, коли я був просто ошелешений, коли я ходив, і, ну, знаєте, коли для провінціала Селюка, який приїхав, в принципі, з глибокої провінційної такої області, і от зайдіть сьогодні в музей, чи багато там є відвідувачів? Майже нема. Якщо якусь екскурсію діток привезуть десь з району, то й добре ще, на превеликий жаль. А колись музей – це була теж школа, добра школа така.
Ну, це мека для художників, це була мека, тому що я, коли був вже в Москві на практиці, це був сімдесят шостий рік, вже після війська, це була предипломна практика.
А в війську ви не там прапорщиків, лейтенантів, старшин не малювали?
Е, ну, мені доводилося малювати, але досить мало, тому що в мене була військова спеціальність.
Чи там було якісь, очевидно, стенди, ви там як оформлені, чи, чи не було цього, ні?
Ні-ні. Е, було, приходилось там дещо робити, але в мене була військова спеціальність.
Семенович, ваш хід.
А, треба тікати. А, да.
Тікайте, тільки в, на ша- в шахах тікайте.
Да, да, тікати.
Я недавно бачив вас тут напроти телецентру нашого, біля художнього салону, де ми щоп'ятниці, тобто ваші друзі, колеги виставляються, ми знімаємо.
Я відійду отак.
Побачив вас із сином. Як справи? Він такий у вас енергійний хлопець. Є вже в нього задатки до малярства чи ні?
Е, є і в одного, і в другого. У мене четверо синів. Два дорослих і два маленьких.
Я знаю. Я знаю, четверо. А скільки дітей картин у вас?
Знаєте, це, тут
Чи вели ви якийсь такий бухгалтерський облік? От,
обліку як такого немає на сьогоднішній день, але це дійсно кожен твір, це, це теж моє, ну це як написано в цій чудовій, мабуть, книжці, я не знайомий з тою е, змістом, от, але дійсно, що це кілька життів, такі, як і я, що як кожен твір, то це життя, це, як кажуть, я його породив.
Кілька життів.
Я його породив і я за нього відповідаю. Скільки? От, я не знаю. Якщо так от чесно,
Я, знаєте, от коли іноді вникаєш за рахунок чого живуть, ну, ті ж художники чи письменники. Я розумію, що є портретисти, які творять парадні портрети, можливо, той же Шилов в Москві, чи якісь такі знаменитості, які за портрет олігарха можуть кільканадцять, якщо не більше тисяч долярів. І вони мають шикарні майстерні, вони мають свою чергу із відомих багатих людей, бо простий же не піде себе увічнювати, він скромний чоловік, а з значком довгим оцим депутатським чи з погонами міністра, так би мовити, вони ж черга стоїть до них. А рядовий художник, от той, що їздить на пленери тут десь під Житомир, тобто і за рахунок чого виживає художник сьогодні? Вам же ж держава не платить зарплату як творцеві. Це все для душі, а для душі ніхто нічого не, не башляє, як тепер модно казати.
знаєш, зараз за рахунок чого я виживаю, коли вже дожив до пенсії, вже отримую пенсію,
Тільки не кажіть, що ви курей тримаєте і корову, і, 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 і кролів. Не, не принижуємо
да. А, то коли дожив до пенсії, то ви знаєте, що приходиться за цю пенсію фактично і творити, і за цю пенсію жити, і виховувати, що я кажу, двох маленьких синів, які на сьогоднішній день зовсім маленькі.
на одну.
Прикро, прикро, бо, звичайно, що люди, які займаються творчою роботою, які несуть для держави культурні цінності,
Ви ще ж, ви ще ж очолюєте обласну організацію Національної спілки художників.
так,
Ну, для мене взагалі, а що можна керувати художниками, письменниками, там, композиторами? Це ж кожен з них це як полководець, він сам керує, ось, ось ваші роботи. Як ви знаходите, де у вас такий ще й дипломатичний хист, щоб не заглибоко різанути, щоб не, не зачепити?
ну це, це дуже важко, ви знаєте, тому що творчій людині керувати якраз творчими особистостями, це, це і переконувати в чому, і говорити, що якщо що я ніби прав, тому що ж все-таки начальник. От. І якщо люди з тобою погоджуються, то звичайно, що дуже важко. Але я думаю, що е, раз мене вибрали на другу каденцію, що я вже от один-чотири роки відбув головою спілки, і зараз вже знову вже другий рік, знову ж очолюю спілку. От, то я думаю, що, напевно, є якісь дані в мене є для того.
Василь Івановичу, по-моєму, це Тригір'я. По-моєму, монастир і церква в Тригір'ї.
Тригір'я, так.
Я знаю цю арочку, вхід до неї. Там праворуч зайти ще капличка така стоїть.
Є.
І ось, власне, церква, дуже гарне місце, видно тут Дениші там і так далі. Ну, можна таке дилетантське запитання? Скільки часу займає, наприклад, ось така Праця, щоб церкву, цю нашу відому церкву увічнити? Скільки там довелося вам зробити ескізів, виїздити? Або який кілометраж ви, я нападаю на вашого ось ферзя, зробили біля мольберта, коли ви творили оце, оцю красу?
Ага. Ну, кілометраж зробив, раз три я їздив туди, ну і потім писав майстерню теж ще місяців два. Казалось би, недовго і немало. Так що це от прийшлось, але там досить красиве місце, знаєте, воно таке енергетично багате, і воно туди тягне.
А правда, що там є якась така дійсно енергетика, особливо на тій горі? До речі, церкви ж колись будували. Я якраз зараз от пишу одну книжечку про рідне, рідні місця, про малу батьківщину, про... і там є церква, церква давня, вже кілька століть. І церкви завжди були на якійсь такій точці, наші пращури вибирали, яка ніби щось притягувала. А що теж мені важко сказати.
Ну, мені теж важко. Я знаю, що вони будували так, якщо трошки знайомі з архітектурою, з історією мистецтв, то будували саме на тих місцях, де енергетичні вони такі притягують, де якийсь є зв'язок з космосом, от більший зв'язок, чи з Богом.
Той же Герман Гессе у своїй книзі «Останнє літо Клінгзора» пише про дуже тонкий шар духовного гумусу. Настільки тонкий, що він вже майже вироблений. І мені здається, ми сьогодні говорили на цю тему, що, можливо, багато бід нинішніх не стільки від проблем в економіці, скільки від проблем духовності, точніше бездуховності. Е, якщо ось останні прожекти чи проекти наші рідні, вітчизняні, українські, якщо піднімуть ціну за навчання у музичній школі, їх кілька є в Житомирі і дуже славні, і дуже відомі. Якщо піднімуть плату за навчання для діток у художній школі, ви як художник, відомий художник, скажіть, чи всі батьки зможуть потягнути такі астрономічні суми, і що тоді буде зрештою через кілька чи кільканадцять років, коли дітки не підуть вчитися малювати, грати там на, на фортепіано, співати чи на скрипці? Що ми отримуємо в перспективі?
Ми отримуємо бездуховність. Що ж ми отримуємо з перспективи? Тому що дійсно, якщо піднімуться ці ціни на сьогоднішню плату за навчання, то навіть я, якби хотів, щоб мої малиші пішли в художню школу, я просто,
Ви свого Сашу думаєте, будете...
ну да, і Іванка, і Сашу планую, тому що один і другий фарбує, там розфарбовані і стіни, і стеля, і все, де тільки що можна. А то звичайно, що, але якщо постане питання відносно такої цифри, ну ніяк я не зможу потягнути їх на свою пенсію.
Ну, при тому, при тому, що ви художник, ви дещо могли б вдома передати дітям своїм, а якщо батьки не художники, не музики, то що робити в такому випадку іншим батькам?
Ніяк. Але, Що робити таким батькам, ви знаєте, я навіть і, і не можу сказати, тому що це, можливо, тоді приватний урок, але це теж не дешево. Це теж не дешево, якщо будуть приватні уроки. Але хотілося б сказати те, що тут, мабуть, це питання вже більш державне, що це повинна бути державна політика в цьому відношенні. Державна політика. Якщо ми втратимо на сьогоднішній день той осередок культури, який у нас ще залишився, це і образотворче мистецтво, це і красне письменництво, це і музика, це і театр. Потім його знову поставити на ті рейки, на яких воно було налажено, досить трудно, тому що це треба підрости, виросли, щоб кадри і свідомість у людей була. То відповідно, що на такі програми треба закладати це державні гроші. Обов'язково передбачити. Програма якраз, фінансування, фінансування і художників, і письменників, і композиторів. Я маю на увазі хоча б творчі спілки, які є у нас творчі спілки, тому що це вже ніби вища гільдія творчості, національні творчі спілки.
Василь Іванович, я хочу сьогодні, нагадаю, що ми сьогодні в шахи граємо із Василем Кондратюком, відомим житомирським художником, який, до речі, очолює обласну організацію спілки, Національної спілки художників. Хочу вам подякувати, тому що художники – це завдяки вам. По суті, першим відгукнулися і написали листа на прем'єр-міністра, по-моєму, так ви писали?
На, ні, на президента.
На президента, так, з проханням підтримати державне телебачення, тому що в нас ми не творча спілка, ми державне, так би мовити, підприємство, державна організація, але є певні свої проблеми, і вони ще, до речі, досі ще не вирішені.
На президента.
От, і ви нас підтримали словом, і я дуже дякую всім і вам за те, що ви організували такий лист на президента, на Віктора Януковича, і тим, хто підписав. От, це не ті листи, коли кулаками потрясають, щось вимагають, а це прохання, щире прохання підтримати. А як ви вважаєте, чи достатньо державне телебачення от ось таку красу показує і про неї розповідає? Можливо, нам тут теж є певні ресурси, резерви, варто було би щось поліпшити.
Ну, звичайно, що, але тут і, і я би хотів, звичайно, щоб я би хотів, щоб такі програми були, ну, скажімо так, чуть ли не цілодобово.
І як би, от як би ви хотіли, щоб воно було?
Щоб не могла дитина дивитися там бойовики якимось, де лється кров. А якщо можливо буде, то одна виставка, виставки музеїв світу чи виставки музеїв України. У нас досить багато. Тому що ми зачасту їдемо десь кудись дивитися, щось десь шукаємо і потім кажемо, ох, як там, як там. Да у нас такий пласт всього є, у нас на рідній батьківщині, такий пласт, тільки його треба підняти. Я от прошлий рік був замком Тернопілля, як поїхав, от, я був здивований. Там був проведений пленер якраз Тернопільською адміністрацією. І я був здивований, наскільки ми багаті. Я всю Житомирщину об'їздив і теж знаю, що, де і як відбувається, наскільки ми багаті. То не обов'язково піднімати економіку, щоб випускати там Бог його супер які-небудь машини чи, чи ще щось.
От, можна ж заробляти отаких, на таких культурних речах. На сьогоднішній день людство інтересується. Як? Звідки ми пішли? От, як складається наша доля? Що ми поперед, ті, які були перед нами, залишили? І як ми до нього відносимося, до тієї спадщини? Так і ми повинні теж, як художники, ми повинні, я говорю, принести. А тут буквально двадцять років незалежності, і такі програми, як закупка художніх творів, їх немає. Ну, немає, просто-напросто. А що, хіба художники не творять? Творять. І я звертаюся до адміністрації і нашої і області, і міста. То же саме і Національна спілка звертається і в Кабінет міністрів України, і до Верховної, до президента про те, що такі закупки обов'язково повинні бути. Ну, мистецтво воно двадцять років було і щезло. Що ж повинно бути?
Чуєте, Василь Івановичу, я продовжую підтягувати свої ресурси.
Угу, пішака.
Я пам'ятаю, колись у художників, у вашої гільдії, у ваших колег були проблеми такого характеру комунального. Ну, певні умови, до речі, придумані ж державою, а не самими художниками. Певні умови були створені, певні пільги, преференції були для творчих спілок, не тільки для художників. Вони такі пільги мали і письменники. От, на жаль, воно так з часом, знаєте, як після зими оці дороги, все це якось розповзлося, і ніби напрямок є, а дороги нема. Ніби закон є там про певні пільгові умови для тих же художників, а на ділі і там і дах тік, і ви зверталися. Я розумію, що не я ж кажу, не хотілося б переводити в житлово-комунальну площину нашу розмову. От, але е, які от ви ж е, староста е, художників області, які проблеми, з вашої точки зору, от сьогодні особливо є дошкульними і, і болісними для, для ваших колег, для вашого цеху?
Ну, я хотів би почати з того, що ті послуги, які надає Національна спілка художників України, Житомирська обласна організація, тому що це єдиний на території міста от, культурний заклад, який можна відвідати безкоштовно. Безкоштовно.
А от е, виставка «Весна», то ви весну з собою сьогодні при, сюди при, привели, а виставка картин у салоні художньому по вулиці Театральній, це ж безкоштовно, тобто можна будь-кому зайти і...
Ну, да. Любо, любій людині. Чи...
А якщо захоче придбати, такі послуги є, скажімо, в салоні?
Звичайно, що у нас є через нашу бухгалтерію, через будинок художника можна і придбати.
Чи багато відомих людей без прізвищ замовляють картини? Чи там...
Ви знаєте, що ми вже говорили про кризу якусь з вами, то на сьогоднішній день, щоб було дуже великий там черга стояла, то цього немає.
Тому що, знаєте, хто кохається на прекрасному, хто його цінує, то в того якраз немає коштів.
От я пам'ятаю, що Єхануров Юрій Іванович, наш земляк і відомий земляк, він поціновувач, він такі речі він любить, і в нього, до речі, і колекція, по-моєму, така чималенька і солідна. Допомагає він художникам? Взагалі, хто допомагає вам із, з відомих, з багатих людей?
На сьогоднішній день факти, фактично із багатих людей то ніхто. Один є Юрій Іванович Єхануров, в цьому році ніби знову ж планується пленер. От, але я розумію, що на сьогоднішній день це теж йому важкувато вже, мабуть. От, але він ще ніби планує знову ж таки проводити.
А е, народні депутати, вони за парламентом, за цими обіцянками, популізмом своїм і непопулізмом, вони щось доходять у них руки і язики до, до творчих спілок, до художників?
Ну, ви самі сказали,
Чи це для них ще терра інкогніта, невідома земля художницька?
що у них тільки популізм, а більше немає нічого. От, от коли стоїть питання, що виберіть мене, оце далі. А потім все, на тому все закінчиться.
А якщо, можливо, таку ідею запропонувати, зробіть такі їм помпезні такі портрети, так, два на три метри, розумієте, щоб депутат сам на себе дивився, на рідного, дорогого, безцінного, коштовного і млів єдиного, от який я гарний, який я.
Єдиного такого.
От чи це, я жартую, безумовно, чи це теж не
Ну, бачите, не хотілося б опускатися вже, як кажуть, до такого рівня, робити, до заробітчанства, тому що творчість є творчість.
заробітчанство?
Можна зробити і творчий портрет, але,
Колись Михайло Булгаков у «Майстрі і Маргариті» сказав, от я пам'ятаю, мені ці слова дуже запам'яталися, вони мене вразили, врізанули. Ніколи нічого не просіть. У тих, хто владу має. Ніколи нічого не просіть. Самі прийдуть і самі дадуть. Можливо, це таки вже категорична така позиція, що треба щось просити, то навіть, можливо, і вимагати. От, але я розумію, що ви не хочете йти з шапкою, от, випрошувати, вимолювати.
ну, знаєте, і хочеться туди йти, але не завжди приймають. Не завжди приймають, оце то прикро, що буває, стоїш там і день, приходиш, прийде на другий день, приходиш на другий день, не приймають, на третій день не приймають. Але разом з тим, що є от, моменти, які би навіть хотілося відмітити, тому що коли ми надрукували Житомирський вернісаж, це єдиний вийшов наш такий красивий подарунковий про житомирських художників, то, от бачите, та зустріч, яка відбулася з Йосипом Антоновичем Запаловським, вона була недаремною. От, от я кажу, отак, то от я би якраз йому і хотів подякувати, тому що от він якраз відчув ту ситуацію, о, зрозумів мене, зрозумів мене і пішов на зустріч і виділив ці кошти.
У нас ще півхвилини залишається, час біжить. Я нагадаю, сьогодні ми грали в шахи з Василем Кондратюком, нашим відомим художником. У нас, по-моєму, така бойова нічия.
Ну так.
Кінь ваш, і я вам дякую за цікаву розмову. От нехай нам усім і художникам щастить.
Да.
На все добре.
Дякую, дякую.